Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але у Трампа знову трапився великий прогрес у питанні договорняка щодо російсько-української війни.
Я скажу, що ми досягли великого прогресу з Україною і великого прогресу з Росією за останні кілька днів.
Напевно, цей так званий прогрес існує тільки у голові у Трампа, тому що у реальності сьогодні росіяни здійснили наймасованішу повітряну атаку проти України від початку цього року. Але дід продовжує жити у вигаданій реальності і розповідає, що Україна має погодитись на договорняк, бо у України немає вибору.
Те, що Україна хоче укласти угоду, тому що, думаю, у них немає вибору.
Він переконаний, що й так звана Російська Федерація обов'язково піде на договорняк, бо і у неї немає вибору.
І також вважаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що в певному іншому сенсі, у єдиний спосіб, який тільки я знаю, тільки я знаю, у них також немає вибору.
Але тиснуть американці тільки й виключно на Україну, і так звана Росія справді може піти на договорняк, але тільки у разі, якщо це буде капітуляція України. Путін учора знову підтвердив, що він не готовий до поступок.
Нам ничего чужого не нужно, но, но мы свое,
И свое не отдадим.
И свое не отдадим.
свое не отдадим.
Попри усі казочки, які розповідає зараз Трамп, немає жодної реальної ознаки того, що так звана Росія прагне миру. Так званій Росії потрібна виключно війна.
Мы готовы есть траву, пить лужи, но мы будем идти до конца.
І за цих обставин Сполучені Штати Америки фактично стають союзником так званої Російської Федерації. Я маю підтвердження від наших підрозділів, що Штати дійсно зупинили допомогу для України та обмін розвідувальною інформацією. І тому ми маємо зараз іще більше наростити русоріз.
Також хочемо нагадати, що ваші дві гривні дуже важливі. Донатьте на Русоріз.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся просто зараз. Ну і якщо ви на мій канал не підписані, то підписуйтесь обов'язково. Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа, учора підтвердив, що Сполучені Штати Америки зупинили допомогу для України для того, щоб на нас натиснути.
Для України президент також застосовує як точковий тиск, так і стимули, щоб змусити Україну сісти за стіл.
Він знає, що припинення допомоги для України негативно буде впливати на ситуацію із протиповітряною обороною і на полі бою, але при цьому вважає, що Україна сама винна.
Цей тиск дійсно, схоже, безпосередньо впливає на те, що вони можуть робити на полі бою.
Так, але це, ви знаєте, це одне з тих, щиро кажучи, це вони самі зробили, українці.
Українці самі винні, при цьому немає жодного тиску з боку Сполучених Штатів на так звану Російську Федерацію, ну а на нас вони тиснуть, аби ми сіли за стіл переговорів і підписали капітуляцію.
Підсумок полягає в тому, що це підштовхуюча функція, аби привести їх за стіл переговорів.
Але це досить велика поступка Росії.
У тому самому виступі Кіт Келлог озвучив одну фразу, яка дуже добре характеризує реальне ставлення американської адміністрації до України та українців. Він порівняв зупинку збройної допомоги та обмін розвідувальною інформацією із ударом мула по носу.
Найкращий спосіб описати це – це наче вдарити мула двома на чотири по носу.
Ви привернули їхню увагу, але це один із способів привернути вашу увагу, щоб зробити це. Але це пауза, це не кінець.
У той самий час Штати зовсім ніяк не тиснуть на так звану Російську Федерацію, хоча вона якраз відмовляється від будь-яких поступок для того, щоб сісти за стіл перемовин.
Мы должны дойти до конца. Мы не должны никому уступать.
Мы не собираемся этого делать.
Спасибо.
Посол так званої Російської Федерації у Великій Британії Келін учора під час свого інтерв'ю сказав, що так звана Росія не піде на жодну поступку. Навпаки, Україна має так званій Росії подарувати території, які вона навіть не захопила.
Ці території включені в нашу конституцію, і ми будемо продовжувати наполягати, щоб Е Е, всі сили Е Е українського уряду Е Е покинули ці території.
Він також відкидає пропозицію президента України Зеленського щодо зупинки далекобійних ударів із обох боків та обміну у форматі усіх на всіх.
Щодо полонених, у нас набагато більше полонених Е, українських полонених Е в Росії, ніж у них росіян. Ці обміни тривають. Щодо авіації, це смішно, тому що ми маємо домінування у повітрі, а у них майже немає, немає ніяких польотів. То про що він говорить?
Набагато далі у своїх заявах пішов кадирівський генерал Апті Алаудінов, який взагалі вважає, що так звана Росія має терміново почати масштабну мобілізацію.
О всеобщей мобилизации. Собрать примерно армию пару миллионов, да поставить их все в такую позу, из которой они никогда уже после этого не выйдут.
І це не для війни проти України, це для подальшого завоювання країн Європи, про що кадирівський генерал каже публічно.
Либо блок НАТО распадется, и мы уже будем добивать Европу. Европа и большая часть европейских государств перестанет существовать как таковая.
Отже, зараз ситуація виглядає наступним чином. Сполучені Штати повністю зупинили допомогу для України. При цьому вони від так званої Російської Федерації не вимагають нічого, а та і сама не хоче йти на жодні поступки. Поступки вимагають лише від нас.
Территориальных уступок от России не будет. Уступок не будет вообще.
Разом з тим росіяни постійно розповідають, як вони потім після договорняка і замороження російсько-української війни підуть захоплювати Європу. І ось отак, на думку Трампа, виглядає готовність росіян до миру.
Одночасно ми провели серйозні переговори з Росією і отримали чіткі знаки, що вони готові до миру.
Вони то, може, й готові, але не до миру, а до договорняка, до тимчасової паузи, яка дозволить так званій Російській Федерації відновити ресурси і почати нову війну. Росіяни про це кажуть публічно. У них багато проблем, і їм зараз потрібна пауза. Загальна деградація у російській армії тільки зростає. Навіть російські лікарі змушені виходити на пікети, щоб росіяни перестали гнати поранених на штурми.
И Искалеченных, раненых, на костылях, с неработающими руками и ногами вновь формируют батальоны и отправляют на фронт.
Дане явище стало вже настільки масовим, що можна побачити російські каліч-полки практично на кожному напрямку ведення бойових дій.
Это что такое? Кто такую армию формирует?
Во многих странах, наверное, это возможно, но только в России, мне кажется, это возможно в таком, ну, да, в, в таком вот виде.
І от американці, зупиняючи допомогу для України та посилюючи тиск на нас, насправді просто рятують так звану Російську Федерацію та Владіміра Путіна особисто. І хоча російські війська продовжують наступати на більшості напрямків фронту, їхнє виснаження вже стає усе більш очевидним. На Покровському напрямку після відрядження туди генерала Драпатого загалом вдалося стабілізувати ситуацію та відвоювати назад частину території у росіян. На Часів-Ярському та Торецькому напрямку росіяни далі продовжують наступати, але відчутних успіхів не мають. Доволі складною ситуація залишається на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, і найважче становище зараз на Курщині. Ворогу вдалося узяти під вогневий контроль усі логістичні маршрути, які ведуть до Суджі, і ситуація там погіршується. Вздовж однієї із доріг є десятки одиниць знищеної української техніки та транспорту. І от у цей час, коли Україні потрібна максимальна допомога та підтримка, Сполучені Штати Америки фактично стають на бік так званої Російської Федерації. Нам, безперечно, буде надзвичайно важко, надзвичайно складно без американської допомоги, але якщо ми будемо об'єднаними і якщо ми розбудемо наших європейських партнерів, то у нас іще є шанси вистояти. Дуже важливою для цього є також і ваша підтримка. Не забувайте про це. Ваша допомога має надзвичайно велике значення, і завдяки вам наші воїни отримали іще триста десять нових еф пі ві.
Вітаю вас, друзі! Ми, бійці вісімнадцятої Слов'янської бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненко за надані дрони «Небесний Русоріз». Слава Україні!
Героям слава! Давно не бачились. Це підрозділ «Фенікс» п'ятої окремої штурмової київської бригади. Ми хочемо подякувати спільноті Стерненка, пану Стерненку, за придбання цих прекрасних ста дронів і батарей до них. Також хочемо нагадати, що ваші дві гривні дуже важливі. Донатьте на Русоріз, а ми будемо творити цей Русоріз. Слава Україні!
Я не знаю, який у вас настрій. У мене теж був не дуже десь дві години тому, але дві години тому е, приїхала партія русорізів, як Сергій е, сказав, так і стало.
Приїхали русорізи. І у мене просто фантастичний настрій. Ви просто не уявляєте. А зараз наші техніки розбираються з русорізами. Ця партія, вони ще краще. Тобто вони класні, вони працюють. Всі хочуть працювати русорізами, і наші підрозділи в батальйонах, вони просять, кажуть, дайте хоча б два, просто, просто запустити, тому що, ну, руки чешуться. І ми щось з цим, щось з цим придумаємо. Але це бомба. Ну, тобто треба ще боєприпаси, і взагалі буде бомба. Сергію, дякую. Дякую спільноті Стерненка, дякую кожному донору, який фінансує виробництво русорізів. Я не то, що вам обіцяю, воно так і буде. Ця партія зробить свою роботу на території Російської Федерації. Буде горіти і палати, будуть, буде все розлітатися. Ну, мало треба для того, щоб зробити військовослужбовця Збройних сил України щасливим. Ви це зробили. Дякую.
Про що за нашими спинами далі б не домовлялися двоє дідів-маразматиків, ми маємо далі стояти на своєму, працювати на результат і максимально допомагати силам оборони України.